Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні сьоме вересня. сто дев'яносто шосту добу наші воїни крок за кроком звільняють рідну землю від російських загарбників і наближають перемогу. Хоробрі, сильні, незламні. Вони борються за свободу українців і мирне майбутнє нашої України. Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Увесь світ з напруженням слідкує за подіями, які відбуваються на захопленій російськими військами Запорізькій атомній електростанції та її місті-супутнику Енергодарі. Попри те, що окупаційні війська продовжують інтенсивні обстріли території навколо АЕС, там нині триває місія МАГАТЕ. На постійній основі продовжують працювати два експерти. Перші висновки інспекції підтвердили, що фізична цілісність станції порушена в кількох місцях. Днями внаслідок обстрілів там були пошкоджені та відключені лінії електропередачі, автотрансформатор, розвантажений і відімкнений від мережі енергоблок номер шість. Нині для забезпечення роботи систем безпеки станція покладається виключно на власні сили. Усе це свідчить, що терористичні дії російських військових на майданчику АЕС продовжують нести ядерну загрозу не лише Україні, а й усьому світові. Вимоги нашої країни залишаються незмінними – прибрати російських військових і військову техніку з майданчика атомної електростанції, покласти край фізичному насиллю над її працівниками. Висновки експертів МАГАТЕ перш за все мають стати передумовою для виведення військ із ЗАЕС і подальшої деокупації її території. Маємо надію, що результати роботи місії МАГАТЕ також сприятимуть відновленню безпечного функціонування підприємства у складі української енергетичної системи. Слава Україні!